Я казала, що мені тяжко, я гадаю, я, я як як цілюші уколи мені дав. Мені так стало легше, що дитина так запам'ятала ті слова, і в такий час для мене тривожний, вона мене обнімає і каже, а згадайте весь Україну. А директор російської школи Ярослава Данівна, в чому Коли в Шевченківські дні школа худром ходила? Березень місяць. А ще слів скині. Бо був газета про Шевченка, Шевченко художник, Шевченко поет, на завод ходили віші, конкурс на найкраще читання поетів. Вони мусили самі шукати, самі читати, щоб я не нав'язував їм. І вони і в дому каже, що кого він ходив, я казала, вишиванки, позичайте, купуйте, я вам навіть позичу, щоб всі були на Шевченки зліви, що російська школа і Совєтський Союз. Ось так я якось так не нав'язувала, так як підштовхувала сама, прийшла вишиванці, і вони вже хотіли, знаєте, вони відчували, як, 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 як таке мені це дороге для мене. А коли ленінські дні, то квісень місяць, то ленін родився, школа повна і затіше. А я кажу, пилип, а я з ним такую українську мову. пилип Олександрович, чи ви мене похвалили за березень місяць, чи ви мене ганьбите тепер? Що я не розумію вас. Нас двох два мовни, укр... українські з полтави Оксана Андріївна і я. Школа хутром ходила, бо то безплатне, позакласне, що це не було без роботи, нам за це не платили, то треба в той епоху, як душі було. А щаслинські три історики, чотири російські літератори, то чому має бути затіше. Я що їмracі, що він мені нічого не сказати, бо вони тільки заробітчани. Там, де їм платили за уроки, то вони то. А вже щось треба було більше зробити, то я мала ще й про Леніна подумати, і ще і за Леніна, що я віддалася за тобі Шевченко. І там мишеньку, коли я мені мені, мені мені завжди мене вітають із вчителя, ідем, і темнер, пам'ятаю мій день народження суди. 12 липня я маю жінки. Тут прийшов, мені хтось прийшов, мене вітають трошки так шумно, діти були, і а дзвони мені Саня, ярсала де не дякую вам. Дякую за все, а особливо дякую п'ята то року тому за те, що ви навчили нас любити Україну. Я не мам, який ти був подарунок для мене? Я кажу, станю, ну, я в житті більшого подарунка, що не отримувався. Але ніщо вони мені того не говорили аж тепер. А я так собі думаю, дякую, заячі, плачу, і вона забачить каже: що ви навчили нас в російській школі, то вона українську походить, у знає, там, може батько бути. І, і, і що ви я кажу, і вона, і вона плаче, я каже, передайте своїм гостям, що я вам сказала зараз, що ви навчили нас любити, Україну. То, бу, то була вершина мого почуття любові до, до учнів.